В Острівському ліцеї Великоберезовицької громади відкрили простір «Територія турботи». Це одне із приміщень, яке надали для занять інклюзивно-ресурсному центру. Одна із тих, хто відвідуватиме простір – чотирнадцятирічна Катерина Тетеріна. Її мама Лілія розповіла, переїхали на Тернопільщину з Енергодара Запорізької області три роки тому. У рідному місті також проходили реабілітацію.
Катрусі більше взагалі питання соціалізації, тому що вона хворіє тяжкими хронічними захворюваннями, які не дозволяють їй ходити до школи, навіть в інклюзивний клас з супроводом асистента. Тому вона сидить вдома. І для неї це можливість спілкуватися з фахівцями, можливість спілкуватися з дітками, з якими вона тут зустрічається. Це перше. Ну і по-друге, розвивати когнітивні здібності, пам'ять, уяву, те, що потрібно зараз в її віці.
Одна із тих, хто працюватиме в просторі з дітьми – логопедка Надія Прачук. Зараз жінка спілкується з відвідувачами території турботи біля інтерактивної пісочниці.
Вона допомагає розвивати дрібну моторику, комунікативні явички, сприяє розвитку уяви, творчості в дітей. Також вона діє на психоемоційний стан дітей, допомагає його стабілізувати.
Простір «Територія турботи» працюватиме щодня, розповіла директорка інклюзивно-ресурсного центру Великоберезовицької селищної ради Світлана Лоза.
Це корекційно-розвиткові заняття з дітьми з особливими освітніми потребами, а також зможуть займатися і діти з нормотиповим розвитком в плані корекції сенсорних дисфункцій. Хто буде працювати? Будуть працювати фахівці інклюзивно-ресурсного центру, і реабілітолог, і психолог, і вчитель-логопед, і фактично всі, хто будуть залучені до організації психолого-педагогічного супроводу.
Вже з наступного тижня у цьому просторі постійно займатиметься п'ять дітей, розповів начальник відділу освіти Великоберезовицької селищної ради Василь Цаль.
Сам проект передбачає, що в загальному через цей кабінет протягом дві тисячі двадцять п'ятого року мають пройти сто п'ять дітей, двісті батьків, а також сто педагогів з числа педагогів Великоберезовицької селищної ради, Білецької та Великогаївських сільських рад. Чому саме зараз п'ять? Тому що ці діти вже є продіагностовані і вони потребують відповідних занять. Однак є в громаді є багато дітей, які до цього моменту такої діагностики просто не проводилось, оскільки не було можливості надання цих послуг. Оскільки така можливість появилася, відповідно вже з нового з наступного навчального року, з нового двадцять шостого року тут кількість дітей, які будуть займатися, буде з кожним днем зростати.
Облаштувати простір змогли впродовж трьох місяців після перемоги у конкурсі мікрогрантів від Польського фонду міжнародної солідарності, розповіла начальниця відділу економічного розвитку Великоберезовицької селищної ради Оксана Зазуляк.
Грантові кошти було п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Наших коштів для співфінансування було в межах одинадцять відсотків шістдесят тисяч гривень, але громада пішла далі, ще виділили триста п'ятдесят тисяч гривень, оскільки повністю зробили ремонт приміщення, яке було не передбачено проектом. Кошти витратили перше – це на обладнання, спеціальне обладнання для інклюзивно-ресурсного центру, на розроблення методичних рекомендацій. Посібник ми розробили, надрукували, і зараз він поширюється між батьками, між педагогічними працівниками, оскільки проект має поширення на три громади. Наш інклюзивно-ресурсний центр обслуговує Великоберезовицьку громаду, Великогаївську і Білецьку.
Тарас Бурак, Володимир Вівсянник, Суспільне новини, Тернопільщина.